Анна Гонтар народилася в місті Херсон дев'ятого вересня дві тисячі третього року.
Анна – молода дівчина з ураженням опорно-рухового апарату, яка не ходить, а пересувається на інвалідному візку.
З дитинства я відчувала особливий зв'язок з водою. У воді я відчуваю свободу. Це місце, де я можу бути собою і долати будь-які перешкоди. Мої батьки підтримували мене у всіх починаннях, і саме їхня підтримка допомогла мені досягти того, що я маю сьогодні.
Для здобуття професійної вищої освіти Анна Гонтар обрала Херсонський державний університет. Атлетка навчалася на факультеті фізичного виховання та спорту, куди вона була зарахована на бюджетну форму навчання у магістратурі та спеціальність «Фізична культура і спорт».
На Паралімпійських іграх дебютувала в Токіо двадцять двадцять, де здобула дебютну бронзу на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем.
Чемпіонка, срібна та дворазова бронзова призерка чемпіонату Європи дві тисячі двадцять першого року.